Добрий день. Мене звуть Еліна Фролова, і я вітаю вас в медіа-центрі Україна «Укрінформ». Наш перший сьогоднішній брифінг буде присвячений підготовці України до опалювального сезону. І я вітаю Олександра Харченка, директора Центру дослідження енергетики. Олександре, з 1 жовтня стартує опалювальний сезон. Ми чули запевнення уряду про те, що Україна знаходиться в стадії підготовки і все йде за планом. Але який в нас план? І дайте, будь ласка, які-небудь деталі з приводу того, наскільки ми готові до опалювального сезону.
Ну, перш за все, я не уряд, тому навряд чи я можу говорити від уряду, і я можу дати просто незалежні певні оцінки того, що зараз відбувається в енергетичній системі. Відбуваються інтенсивні ремонти, відбувається інтенсивна підготовка до опалювального сезону, який, ми очікуємо, пройде ближче до нетрадиційної форми нашого останнього опалювального сезону, тобто очікування щонайменш в енергетичній індустрії є такими, що у жовтні і листопаді відновляться атаки на нашу енергетичну систему, як на високовольтні мережі, так і на генераційні потужності. І саме це, по суті, формує підхід до підготовки до опалювального сезону. Бо вона сфокусована цього року не на накопичуванні палива, бо за моїми щонайменш оцінками ситуація з накопиченням палива в нас доволі добра. Все, що стосується вугілля і газу, щонайменше ми маємо достатні обсяги в сховищах і на складах, і накопичення продовжується, тому В цьому напрямку я би сказав, що ситуація контрольована, ситуація відбувається абсолютно позитивно, тобто події йдуть абсолютно позитивно. Що стосується підготовки важкого високовольтного обладнання, не вдалося виробити вчасно, не вдалося довести до України вчасно, просто через фізичні обмеження. Це потребує часу саме виробництво. І тільки, ну, там, якщо перші високовольтні трансформатори надійдуть в серпні, то далі такий більш-менш стійкий їх потік розпочнеться тільки в кінці жовтня, в листопаді, в грудні, коли за контрактами почнуть приїжджати в досить великій кількості нові трансформатори. Це погана новина і добра одночасно. Погана вона, тому що, безумовно, ми не встигнемо їх встановити в повній мірі, в якій цього потребує енергосистема до опалювального сезону. Вибачте, я не буду називати точні цифри, але це не буде правильно.
Зрозуміло, так.
Але ми не встигнемо їх встановити, а одночасно ми будемо мати резерви, які в разі, якщо атаки відновилися, будуть дуже допоміжні до того, щоб швидко відновлювати високовольтні мережі. Тому у будь-якій новині є два аспекти. Набагато більш складна, на мою особисту думку, ситуація з, перш за все, вугільною генерацією, тому що якщо атомна генерація від обстрілів не страждала, і зараз планово проводяться ремонти в Енергоатомі, і проводяться вони доволі інтенсивно, і я певен, що Енергоатом всі енергоблоки до сезону підготує і виведе в роботу. Укргідроенерго так само відновлює те, що можна швидко відновити, і там робота йде дуже інтенсивно, то якщо казати про вугільну генерацію, там набагато гірша ситуація. Там, що в державному секторі дуже складно з ремонтами і дуже складно з ефективністю роботи державної компанії «Центренерго», що в приватному секторі ДТЕК, який, власне, головний гравець в приватному вугільному секторі, має проблеми з тим, що йому не можуть допомагати донори як приватної компанії, він не отримує великої технічної допомоги в цьому плані, і він має, безумовно, доволі складну фінансову ситуацію, як і вся енергетична індустрія, яка сьогодні дуже потужно недофінансована через цілу низку причин. Тому саме в частині вугільної генерації ситуація складніша, тим не менш і тут ремонти тривають, і тут відновлення відбувається, йде певна канібалізація розбитих блоків, які визнані непридатними до відновлення, і це допомагає як певне джерело обладнання і якихось запасних частин.
Запасних частин.
Ця робота триває. Тому, якщо коротко, я певен, що енергетики роблять все можливе для того, щоб правильно приготуватись до опалювального сезону. Іде дуже інтенсивна робота, в тому числі в частині фізичного захисту і фізичного і додаткових фізичних бар'єрів для ударів по наших і високовольтних станціях, і генеруючих потужностях. Але, тим не менш, треба очікувати дуже складної зими.
Добре, тоді кілька питань. Яким чином, наприклад, відсутність Запорізької атомної станції і той факт, що в нас немає зараз Каховського водосховища, вони сказалися на енергетичній системі? І чи зможемо ми компенсувати за рахунок інших потужностей втрачені можливості?
Якщо казати про Каховку, то вона значно не впливала. Да, це боляче, да, це неприємно, але це не є принципово. А от саме Запорізька атомна станція, безумовно, якби вона була під контролем України, якби вона була під контролем і повноцінно працювала в енергосистемі, вона би, я би сказав, кардинально змінила ситуацію з генеруючими потужностями. І, безумовно, якщо повернеться Запорізька станція, її можна буде повернути в систему там доволі швидко, якщо це буде можливо, бо в цьому є певні сумніви, то ну, це буде вкрай позитивним кейсом для української енергосистеми.
А яким чином зараз наші партнери допомагають, да, і чи проробляються, скажімо, плани такої екстреної допомоги на зимній період, на зимовий період, коли ми очікуємо, власне, руйнування інфраструктури? І друге питання в цьому ж контексті, якщо ми говоримо про захист інфраструктури, ми розуміємо, що у нас є обмеження по ППО в силу обмеження ресурсу, але чи є захищеними там ключові енергогенеруючі, наприклад, спроможності?
Ну, я відверто скажу, що на останню частину не готовий відповідати від слова зовсім, і я думаю, що ніхто не готовий відповідати на це питання. Але, тим не менше, дефіцит засобів ППО в країні в цілому ніхто не відміняв, це треба розуміти. Робляться кроки для того, щоб встановити певні типи фізичного захисту, йде дуже інтенсивна робота і там будівельно певні фізичні бар'єри, вони будуються дуже активно, і на багатьох об'єктах вони фізично будуть існувати. Тим не менш, це не є гарантією від прямих влучань, тим не менш, це не є гарантією, що цей фізичний захист там 100% спрацює у випадках ракетних, наприклад, так, з дронами там легше зараз вже більш зрозуміло, як протистояти навалі дронів, і в цій частині, щонайменш там, на мою думку, ми краще розуміємо, як їх зупиняти, як їх як їх потрапляння попереджати. Тому тут робиться дійсно, на мою думку, фізичний максимум того, що можна зробити. Що стосується донорської допомоги, то вона сконцентрована на тих українських реципієнтів, які готові її отримувати. Тому що, там, скажімо, компанія «Укренерго» як оператор магістральних мереж отримує дуже потужну донорську допомогу. Вона має чітку систему корпоративного управління, вона дуже добре звітує про те, як саме витрачаються кошти і що саме робиться. І тут можна говорити про дуже потужну підтримку і грантову, і кредитну, і фізичну. На жаль, це не зі всіма державними компаніями в Україні така картина, і це ще раз каже про необхідність правильного структурування корпоративного управління державних компаній. Особливо під час війни це просто прямим фізичним чином сказується. Центренерго не отримує ніякої підтримки від донорів, тому що там немає нормальної системи корпоративного управління, тому що вони постійно потрапляють в якісь, я би сказав, скандальні історії. І, відповідно, донори не хочуть, щонайменш по факту не допомагають, я не знаю, хочуть чи не хочуть, але по факту не допомагають і не надсилають відповідних обсягів допомоги до цієї компанії. Це дуже простий приклад, чому корпоративне управління важливе.
А що в нас з експортом електрики в Європу? Чи він є зараз, чи ми оперуємо лише на власний ринок?
Ну, фактично його зараз немає, експорту зараз фактично немає. У нас є така опція, так само, як в нас є опція імпорту, і я думаю, що до жовтня місяця в нас буде можливість імпортувати до 1,5 десь гігавати електроенергії з Європи в разі дефіциту. Чи це допоможе? Так, це допоможе, але можливі ситуації, коли цього буде недостатньо.
Ну, а перед тим, як зможуть журналісти задати питання, вчергове питаємо порад для українців з точки зору підготовки до цього сезону і для, можливо, підприємств українських з точки зору підготовки до проходження зимового сезону.
Кілька аспектів. Аспект перший персональний, я, мабуть, не буду дуже сильно зупинятися. Всі знають про пауербанки, всі знають про генератори для приватних будинків. Це, мені здається, вже настільки от широка тема, вона настільки відпрацьована, що всі українці знають, яким чином готуватися до блекаутів в приватному порядку. Да? А от я би хотів зупинитись на іншому аспекті. Дуже багато місцевих влад, мерій працюють над тим, щоб забезпечити ключові елементи критичної інфраструктури. Це, перш за все, власне, взимку котельні, що цілком природньо, насосні станції, водопровід, тим, щоб вони були оснащені генераторами, були оснащені певними резервними потужностями, які дадуть змогу навіть в разі, якщо стався там якийсь регіональний блекаут, місто відключене, щоб працювало опалення і працював водогін. Але є така особливість, що багатоквартирні українські будинки, вони здебільшого оснащені індивідуальними насосами, скажімо, і для водогону, і для опалення. Себто, крім того, щоб працювало опалення в місті, треба, щоб працювало опалення в домі. А щоб воно працювало в багатоквартирному домі, треба, щоб в цьому будинку на його внутрібудинкових насосах так само стояли генератори, бо інакше опалення буде приходити до будинку по трубі і не підійматися по поверхах, просто йти далі. Себто це вбереже загальну міську інфраструктуру, але не дасть тепла і не дасть води мешканцям конкретних багатоквартирних будинків, багатоповерхових. І отут зараз, на мою думку, є можливість людям звернути увагу і місцевої влади, а у випадках, коли є ОСББ, коли є вже об'єднання мешканців, просто подумати про оснащення своїх насосів відповідними генераторами, тому що це значно, чесно, от, на мою думку, краще нехай вони будуть і будуть готові, і потім не знадобляться. Бо моя оцінка сьогодні, що вірогідність того, що вони знадобляться, особливо в найбільш вразливих регіонах, а такими на сьогодні по факту є Київ, Одеса, Харків, значною мірою Львів, значною мірою Запоріжжя. От особливо Житомир, можна назвати ще кілька міст, які знаходяться в зоні, я би сказав, підвищеного ризику через те, як влаштовані високовольтні мережі навколо них, через те, як влаштовані їх внутріміські електричні мережі. Ці міста реально в зоні підвищеного ризику. І от саме в цих містах автономне живлення для критичної інфраструктури є принципово важливим, але крім цього мешканцям будинків треба думати, як вони свої будинки убезпечать. І тут, от те, про що я казав, оснащення внутрібудинкової інфраструктури власною автономною генерацією. Зараз генератори в Україні, будемо відверті, недорогі, якщо порівнювати з піковими цінами, і зараз добрий час про це подумати.
Дякую. Відкриваю можливість задати питання. Будь ласка, представтеся і задавайте питання.
Владислав Обух, Укрінформ. Як ви вважаєте, за яких умов можна нашим енергетикам зберегти ті темпи відновлення енергетичної інфраструктури, які є зараз в умовах ймовірного посилення в зимовий період російських ракетних атак?
Чи вдається накопичувати зараз бодай частину обладнання, чи все, що постачається, використовується з коліс і потім ремонтники чекають наступних партій? Чи налагоджено виробництво якихось, додаткове виробництво якихось видів енергообладнання в нас всередині України, принаймні у межах того, що вироблялося до війни, чи, можливо, і нове з'явилося, нова якась номенклатура? І що от із газотурбінним обладнанням великої потужності, багатомегаваттного, про що активно говорили минулого року, звісно ж, без конкретних місць встановлення таких турбін?
Давайте дві частини. Перша частина: чи завантажені українські підприємства, наскільки я знаю, так. Себто в нас не так багато виробництва, особливо важкого високовольтного обладнання, але воно зараз завантажене повністю, але знов-таки підприємство, це не секрет, Запорізький трансформаторний завод знаходиться в зоні прямого впливу ракетних ударів. Їм не треба навіть спеціальних ракет, вони там з С-300 б'ють. І, безумовно, ну, наскільки я знаю, завод працює, наскільки це можливо взагалі працювати. Тобто він робить максимум фізичний з того, що може зробити. Що стосується взагалі потоку обладнання, поки що воно в режимі приїхало, встановили, чекаємо. Але це не означає, що чекаємо і нічого не робимо, себто технічні бригади завантажені по максимуму, роботи, якщо чесним бути, більш ніж багато. Тому і потреба в додатковому обладнанні є, і роботи дуже багато. Тому цей процес невпинно триває. Що стосується якихось додаткових виробництв, ну, я поки не чув про те, щоб з'явилися нові. На жаль, виробництво такого роду обладнання – це довга, важка і складна історія, тому я не очікую, що щось з'явиться просто під час війни з точки зору виробництва важкого енергетичного обладнання в Україні. Вибачте, я по газотурбінним установкам, наскільки мені відомо, що
Добрий день. Мене звати Японський телекомпанії. I would like to ask about
Доброго дня, японська телекомпанія Шижіо Ватанабе. Я б хотів вас спитати щодо міжнародної підтримки останньої зими. Останнього року у жовтні-листопаді я був у Києві, і іноді через російські атаки відключали світло у цей час. Але після цього багато країн намагалися направляти генератори в Україну.
Яким чином ці генератори допомогли Україні у той час? Яка ваша оцінка цього? Дякую, я зрозумів ваше питання, я спробую відповісти. На нього у мене є декілька меседжів. По-перше, я хочу у вашій особі подякувати Японії, японському уряду. На мій погляд, Японія надала найбільш ефективну підтримку Україні, зокрема щодо підтримки енергетичної критичної інфраструктури. І дякуючи японському уряду, багато частин енергетичної інфраструктури було відновлено або відновлюється прямо зараз. Отже, персонально від мене хочу подякувати вам за це. Стосовно генераторів взагалі, коли ми говоримо про маленькі, які так звані гуманітарні генератори на 30 або на 100 кВт, тобто не промислових, Україна зараз має потужності майже на 1 гігават по всій країні. І, звісно, вони вберегли людей у певній мірі. Але у той самий час це не довгострокове рішення. Усі ці генератори, вони погано впливають на навколишнє середовище, тому що вони працюють на дизельному паливі. І, звісно, всі ці генератори не призначені для того, щоб працювати довготривалий період. Вони не можуть замінити промислові генератори так чи інакше. І я думаю, що на сьогодні ціль української енергетичної інфраструктури – це забезпечити безперебійну роботу. І таким чином нам треба встановити газові турбіни та інші типи обладнання, і це головний фокус української енергетичної інфраструктури – закупити та встановити такі типи обладнання, і ми намагаємося це зробити якомога швидше.
Що є?
Дякую. Дякую вам за відповідь.
А яким чином зараз український уряд і економічний сектор намагаються підготуватись для цього зимового сезону? Ви сказали, що дизельні генератори важливі, але для промисловості необхідні більш потужні генератори. Отже, чи готуєтесь ви у цьому плані до зими? Я б міг сказати, що ми працюємо у декількох напрямках. Один напрямок – це відновити генераційні потужності, які були пошкоджені. Дуже багато роботи робиться у цьому напрямку. А також ми намагаємось відновити високовольтні потужності, адже для нас дуже важливо, особливо для промисловості, бути приєднаними до високовольтних потужностей. На мою думку, високовольтні потужності на зараз відновлюються найбільш інтенсивно. Зараз виконується дуже гарна робота щодо відновлення постачання електроенергії через високовольтні потужності до хімічних виробництв та інших промислових виробництв. Тож ця робота триває, але це робота екстреного характеру. Що я знаю про роботу уряду, це те, що уряд спілкується із партнерами щодо того, як ми можемо розвинути та впровадити програму генерації або програму встановлення генераційних потужностей, таких потужностей, які виробляють електроенергію із біогазу, наприклад. І я знаю, що зараз ідуть дуже активні переговори з нашими партнерами щодо цього, але знову ж таки, я не представник уряду, тому не можу дати вам деталей щодо цього.
Ви оцінили досить непогано темпи наповнення українських газосховищ. І все-таки, чи не може йтися, як дехто з експертів говорить, про те, що дещо занизили плани накопичень, і може виявитися, що потреби української теплової генерації в умовах надзвичайно холодної зими не повністю враховані у цих от попередніх розрахунках?
Ну, дивіться, я маю певний доступ до розрахунків цих, і ми маємо незалежні розрахунки щодо того, яка кількість газу знадобиться. Вони дуже різняться залежно від того, який сценарій буде відбуватися.
І це дуже залежить від величезної кількості факторів, абсолютно об'єктивно. На мою думку, якщо Україна має 14 мільярдів кубометрів в сховищах і має законтрактовані на січень-лютий додатково 1-1,5 мільярди кубометрів, Україна відчуває себе спокійно. Я не можу уявити собі зараз реалістичний сценарій, в якому ми споживатимемо більше. Але я легко можу уявити собі реалістичний сценарій, в якому ми споживатимемо значно менше, просто тому, що в нас не буде потужностей, які можуть споживати. Це більша проблема, ніж нестача газу. В моїй голові.
Чи є ще питання? Питань немає. Олександре, дякую вам. І ще раз нагадуємо всім, що планування підготовки до зими вже розпочалося і краще бути готовим до початку опалювального сезону. Виконуйте поради спеціалістів і будемо сподіватися, що в тому числі ми зазнаємо менших руйнувань цієї зими. Всім дякую. Нагадую, що ви були разом з медіа-центром України «Укрінформ». І до нових зустрічей. Слідкуйте за нами в соцмережах. Дякую.
Дякую.